Моє дитинство, в принципі, пройшлося якраз на правління головного героя випуску. Про ту пору у мене залишилися яскраві спогади про морозиво по 50 копійок та хліб по гривні 20, чи якось так. Тому певний час, уже в більш дорослому віці, я вважав, що Кучма як президент красавчик. Але роки йшли, і чим далі, тим більше чув за те, як Кучма розворував країну, як дав її розворувати іншим типам, яких тепер кличуть олігархами, яке свавілля царило при ньому, ну і так далі. І ось після відео про Георгія Гонгадзе я вирішив більш детально поглянути на біографію другого президента України. Результатом цих зусиль стало це відео. Тому, якщо вам також цікава ця тема, без зайвих слів, погнали! Кучма став президентом України в дуже непростий час, коли були розвіяні усі ілюзії, що тільки Україна стане незалежною, то ми заживемо. Як стало зрозуміло значно пізніше, хоч ми і вийшли із совка, і з-під влади москалів, але совок і примітивна російщина на протязі десятиліть не хотіли виходити з нас. Але на той час мало хто за це думав, думали більше за економічні реформи. Кравчук не міг їх провести, і саме він придумав подати тодішнього прем'єра Кучму як того самого рятівника держави з ціпких пазурів кризи. Маючи унікальну владу самотужки видавати урядові декрети, які по суті виконували роль законів, Кучма випускав ці декрети пачками. Це мало два наслідки. Перше, економіка не дуже то й припинила падіння. Друге, Кучма заробив собі образ рішучого реформатора, якого так потребувала Україна. На цьому образі, без, по суті, особливих реальних результатів, наскільки я зрозумів, Кучма і видерся на крісло президента країни. Першим справжнім викликом на посаді президента було приборкання парламенту, а не економічна криза чи щось типу такого, яка там економічна криза, треба ж утвердити владу свою в країні. І хоча на той час він, парламент, не мав особливої сили, так як в країні діяла ще стара совєтська конституція 1978 року, яка майже усю владу передавала в руки президента, парламентарі вирішили створити нову конституцію, де їх перспективи врегулювання та, давайте будемо чесними, обкрадування держави були б значно яскравіше, аніж на той момент. Але Кучмі дуже на руку грав той факт, що парламент був дуже строкатим і мало що міг в такому вигляді протиставити Кучмі. Як то кажуть, поділяй і владарюй. Тому Кучма зміг протягнути так званий конституційний договір, який не був новою конституцією, але виступав в ролі її замінника, в якому усе було прописано на користь Кучми. А над депутатами була занесена сокира, бо ви придумаєте свою власну конституцію, або цей договір буде затверджений вже не як замінник основного закону країни, а іменно як нова конституція. І хоча депутати старались придумати щось своє, але Кучма не соромився використовувати брудні методи гри, типу активного залучання силовиків і відповідних погроз усім, хто міг завадити Кучмі зробити так, як би йому хотілося. І ось 28 червня 1996 року Конституційний договір став вже повноцінною конституцією, і суттєва частина влади залишилась в руках президента. В принципі, портрет Кучми як політика вирисовується вже досить характерно.
Що цікаво, в системі Кучми в якості всенародних цапів відбувайл стали активно фігурувати прем'єр-міністри. В країні проблеми, які потребують негайного вирішення, швидко звільняє чергового прем'єра, звалює усе на нього і таким чином замилює людям очі. А в той же час прем'єри за такий свій труд мали змогу дебело так збагатитись. Чого лише варто приклад Павла Лазаренка, який на посаді прем'єра сколотив собі такі статки, що зараз його називають не інакше, як першим олігархом України. Не дивлячись на економічну кризу в кінці 90-х, Кучма зумів і вдруге зайняти пост президента України. Цьому також посприяла дуже вчасна, в лапках, чи то вбивство, чи то аварія головного потенційного опонента Кучми В'ячеслава Чорновіла, одного з батьків нашої незалежності. Що цікаво, саме при Кучмі піднявся та став популярним Ющенко. Ющенко з грудня 1999 по травень 2001 року займав місце прем'єра, провів декілька успішних реформ, які посприяли зростанню добробуту пересічних українців. Через це в нього виросли рейтинги, і саме через це Кучма за допомогою різних інтриг зумів відсторонити Ющенка від посади. Також Кучма дуже старався укріпити свою владу, перетворити свій режим на авторитарний. Але, слава Богу, українці не русня, і такого щастя Кучмі ніхто не дав. Масові акції протесту, широкий публічний резонанс через вбивство журналіста Георгія Гонгадзе, до якого являється причетним Кучма, хоч не доказано в суді, остудили бажання президента на авторитарне захоплення влади. Але вигравши битву за парламент у 2002 році, коли внаслідок чергових виборів більшість парламентських місць була зайнята його людьми, Кучма знову вернувся до ідеї авторитарної влади. А якщо казати точніше, то всупереч Конституції він вирішив піти вже на третій срок. Але не вийшло, тому на президентських виборах 2004 року Кучма зробив ставку на свого протеже Януковича, оцього недолугого і недопрезидента. Була спроба фальсифікувати вибори, що привело к подіям, які увійшли в нашу історію як Помаранчева революція, і яка привела до перемоги на виборах Віктора Ющенка. Давайте зробимо підсумки десятиліття правління Кучми. Так, з одного боку, він сформував державні інституції, країна запровадила гривню і навіть пережила розквіт економіки на початку нульових років. За останнє Кучму довго вважали гарним і мудрим президентом. Але насправді саме за Кучми, за його активної участі з'явився і розквітнув олігархат. Було масово поширено свавілля силовиків, свавілля, яке більш-менш було викорінено в десятих роках після реформи поліції, і то відголоски цього свавілля дуже відчутні зараз. І також саме при Кучмі були скоєні самі резонансні політичні вбивства, кожен з котрих було на руку саме Кучмі. Тому, як я вважаю вже тепер, режим Кучми – це дуже жирний наслідок постсовєтської епохи з усіма її інтригами, свавіллям влади, авторитаризмом і так далі. По суті, другий президент України, як і більшість керманичів країн колишнього СССР, хотів побудувати у нас міні-совок, але не вийшло, не дали ми йому такої можливості. Слава Богу, хай Кучма котиться під три чорти.
Відео роблю 10 жовтня після масованого терористичного ракетного обстрілу України. Тримаємося, ми переможемо, а русні пізда. Донати на ЗСУ. Слава Україні!